Наша боротьба та незалежність. І я дякую всім, хто розповідає світові правду про цю війну. Коротко про наш розклад сьогодні. О 13:30 у нас відбудеться включення з Сергієм Братчуком, головою громадської ради при Одеській ОДА, також речника голови обласної військової адміністрації. Ми будемо говорити про ситуацію на Одещині, а прямо зараз ми будемо говорити про наслідки російських обстрілів для інфраструктури нашої країни. І наш спікер сьогодні Дмитро Новицький, президент Асоціації «Укрводоканалекологія». Тож, пане Дмитро, ми вітаємо вас, прошу.
Доброго дня, шановні глядачі, радіослухачі. Хочу зразу зазначити про те, що дійсно, вражаючи наші системи електрозабезпечення та водопостачання, Росія має на меті посіяти паніку. Відповідно, бомбардування, яке відбулося в понеділок, вівторок, і, я так розумію, буде продовжуватись певний час, має, безумовно, маючи на меті, безумовно, посіяти паніку, вони також напередодні зими хочуть вивести нашу інфраструктуру відповідно з робочого стану. І це відбувається саме відповідно до тої стратегії, яку зараз взяла на озброєння Росія. І ця стратегія саме полягає в тому, що вони не здатні на фронті зробити якісь успіхи, слава Богу, тому саме вони вимушені впливати на нас, на думки населення України, на наших мешканців, на наших споживачів. Саме тому я хочу запевнити, що водоканальська спільнота, керівники водоканалів, звичайно, працівники водоканалів, вони стоять на обороні свого фронту, комунального фронту, і в кожному місті на сьогодні ми забезпечимо якісну питну воду, надійне каналізування і, відповідно, ті послуги, які надаються, вони на сьогоднішній день надаються в повному обсязі. Водоканали України забезпечені необхідними реагентами для забезпечення відповідної якості води відповідно до вимог державних санітарних правил. І ми Маємо змогу на сьогоднішній день укладати відповідні контракти з постачальниками матеріалів для швидких ремонтів. Є, звісно, питання, які ми на сьогоднішній день в змозі вирішувати разом із міністерством, з Національною комісією регулювання енергетики і комунальних послуг. Ці питання, які виникають, вони дуже оперативно забезпечують впровадження змін до діючого законодавства, саме для того, щоб функціонування наших підприємств відбувалось, в стабільному режимі. Разом з цим, безумовно, до війни і до таких атак важко бути на 100% готовими, однак ми і на сьогоднішній день вживаємо необхідні заходи. Як ви знаєте, в понеділок була здійснена атака по 8 нашим областям, більше сотні об'єктів енергетики і водопостачання були вражені, у тому числі це відбулося, на жаль, і в Києві, на перехресті бульвара Шевченка і вулиці Володимирської. Ми швидко, достатньо швидко ліквідували цю аварію, вже дорожнє полотно відновлено. По інших містах водоканальська інфраструктура також зазнала певних складнощів в зв'язку із припиненням енергопостачання. Це був і Львів, Суми, Миколаїв, інші міста, де, безумовно, ми змогли, наші керівники, Житомир щось не слухається, відновити роботу каналізаційних насосних станцій, водопровідних насосних станцій і очисних споруд. Ну, от приклад, ви бачите на екрані, приклад роботи вночі працівників Київводоканалу. Погано працює. Добре, ну давайте таким чином поспілкуємось.
Зараз наша технічна команда допоможе вам з перемиканням.
Можливо. Добре. Хотів би зазначити про те, що проблемні ситуації, які на сьогоднішній день виникають в водоканалах України, ми умовно розділили на три категорії. Це водоканали, які знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій, це водоканали, які знаходяться, ну, в певній частині зони ризику під можливим бомбардуванням, хоча ми бачимо, бомбардують навіть Львів і західні регіони, чого раніше, в принципі, було, але набагато менше. І Водоканали з західної нашої частини України, там є своя частина проблем, пов'язана з тим, що там збільшилась кількість споживачів і тому, відповідно, збільшилась кількість аварій. Однак перша і друга групи водоканалів, вони відновлюють швидко ситуації, які виникають після безпосередньо ракетно-бомберних ударів і таке інше. І в цьому нам допомагає, безумовно, міжнародні фінансові організації. Найбільша робота в нас налагоджена з Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Це я хочу підкреслити, тому що нещодавно виникла ситуація, коли звинувачують в тому, що Червоний Хрест начебто згорнув роботу. Насправді це відбувається не так. Я просив би зараз наших технічних працівників вивести на екран фільм. Він доволі коротенький, але він показує, в принципі, роботу з Червоним Хрестом. І хочу зазначити про те, що на сьогоднішній день саме завдяки цій організації забезпечується централізоване водопостачання для 8 мільйонів мешканців України. В зв'язку з тим, що вони на сьогоднішній день забезпечують закупівлю відповідних реагентів для того, щоб ми могли належним чином забезпечити якість води. Є постачання, приклади постачання матеріалів, приклади постачання відповідної техніки саме для того, щоб водоканали мали змогу функціонувати на належним чином. Більш того, в Донецький регіон поставлена величезна кількість пляшок питної води, ємності для води, водовозок, саме для того, щоб ми могли забезпечувати водопостачання. Будь ласка.
Тож давайте подумаємо.
Бачу, я відкрила, нема. Вчора трохи побігла і набрала два відра. Всякий случай, воно наклашку і відро набрала, і опять нема води.
Мы ходим каждый день, набираем техническую воду и питьевую. В одно место за технической, а в другое за питьевой.
Воды, к сожалению, нету в кранах. Проблема и попить, и в туалет сходить.
Люди, які постраждали від бойових дій, вкрай потребують допомоги: їжа, ліки, матеріали для відновлення житла та чиста питна вода.
По саме цій ділянці, де ми зараз знаходимося, було декілька прильотів з міномета.
Значно ускладнюють ситуацію пошкодження важливої інфраструктури, зокрема системи водопостачання.
Идут боевые действия, и при любых сотрясениях там происходят порывы.
Коли за низьких температур вода перестає надходити, її замерзання може спричинити ще більші пошкодження трубопроводів. Це важливо з наближенням зими.
Міжнародний комітет Червоного Хреста співпрацює з українськими комунальними службами, а також з партнерами з Червоного Хреста та Червоного Півмісяця. Разом ми допомогли понад 8 мільйонам людей по всій країні мати доступ до чистої питної води. Міжнародний комітет Червоного Хреста працює з півсотнею комунальних підприємств і адміністрацій задля відновлення централізованих систем водопостачання та водовідведення. Поблизу лінії фронту ми постачаємо водоканалам хімікати для очищення води, допомагаємо усувати пошкодження та підвищувати стійкість інфраструктури. Там, де звичне життя поступово відновлюється, Міжнародний комітет Червоного Хреста підтримує водоканали у відбудові базової інфраструктури. У містах, де робота централізованих систем порушена, Міжнародний комітет Червоного Хреста надає чисту питну воду, передає автоцистерни, баки для води та інші засоби, щоб найнагальніші потреби були задоволені. Це здійснюється у співпраці з водоканалами, Державною службою з надзвичайних ситуацій, місцевими адміністраціями та Червоним Хрестом України. 24 екскаватори, 21 автоцистерна, 6 мобільних водоочисних установок, мікроавтобуси, а ще крани та вантажівки для перекачування стічних вод. Такою технікою Міжнародний комітет Червоного Хреста підтримує важливу роботу водоканалів. І попереду заплановано ще більше допомоги.
Добре, дякую. Крім Червоного Хреста, ми також як асоціація працюємо з ЮНІСЕФ. Це та відповідна міжнародна організація, яка від імені ООН створила і курує саме ВОШ-кластер. Це кластер, який направлений на роботу з водоканалами. Зараз ми створюємо єдину базу даних потреб водоканалів, які виникають внаслідок війни. І таким чином буде запропоновано фінансування через різні засоби, у тому числі механізми держави України, через механізми міжнародної фінансової допомоги. Тобто таким чином ми бачимо на першому етапі допомогу саме водоканалу в відновленні водопостачання там, де є така проблема. Більш довготривалі програми, вони будуть виноситись в окремий пул, і це вже буде внаслідок відновлення України. І такі заходи ми вже механізми розробляємо саме для того, щоб швидше перейти до вже відновлення галузі як такої в цілому після перемоги, в тому числі.
Пане Дмитро, ми стикнулися з тим, що внаслідок ракетних обстрілів росіян дійсно у нас є масовані відключення енергопостачання. Ми розуміємо, що це призводить до того, що відключаються насоси, і це впливає також і на отримання води. Наскільки такі відключення, такі, скажімо, аварійні відключення насосів, вони в цілому впливають на нашу систему?
Дуже гарне питання, тому що дійсно, як ми розуміємо, вражаючи системи енергозабезпечення, безумовно припиняється послуга водопостачання і водовідведення. Саме для цього водоканалами розроблені механізми, засоби і заходи, які передбачають можливість постачання води як централізовано, тобто від інших джерел водопостачання, від інших джерел енергопостачання, мається на увазі влаштування тих систем, які можуть живитись від генераторів, дизель-генераторів, бензинових генераторів малої потужності, тому що, як ви розумієте, величезні потужності або насосних агрегатів, як Київводоканал, наприклад, це неможливо забезпечити, тому передбачаються інші можливості забезпечення населення водою, як централізовані, так і децентралізовані. Тобто з децентралізованих більшість водоканалів відпрацювали питання підвезення води через застосуванням додаткових ємностей, з застосуванням водовозок. До речі, ви чули в цьому коротенькому ролику про те, що додатково закуповуються водовозки, які мають забезпечити такий підвіз води. Крім того, зараз держава виділяє відповідні кошти Міністерству регіонального розвитку саме для закупівлі додаткового обладнання, у тому числі генератори, у тому числі ємності, у тому числі водовозки, які мають швидко реагувати на ситуацію, яка виникає в зв'язку з припиненням водопостачання.
Гаряче водопостачання. Щодо нього, ми розуміємо, що гаряче водопостачання дає додаткове навантаження на наші всі системи і, скоріше за все, у великих місцях ми теж розуміємо, що воно буде відключатися. По-перше, чи витримає наша система такі відключення з урахуванням того, що ми заходимо в зиму, і по-друге, чи все ж таки до чого готуватися людям, чи буде гаряча вода?
Водоканали не відповідають за послугу гарячого водопостачання. Я хочу, як представник водоканальської спільноти, сказати про те, що якщо не буде води, її неможливо буде навіть підігріти. Тому наша задача забезпечити мінімальний обсяг, ну, принаймні мінімальний обсяг постачання холодної води. Що стосується гарячого водопостачання, з моєї точки зору, може, на щастя, може, на жаль, не в багатьох містах збереглася централізована система гарячого водопостачання. Звісно, вона також підпадає під ті ризики, які виникають під час бомбардувань, під час відключення систем генерації теплової енергії для її підігріву. І це, звісно, буде також впливати на суспільство в цілому. Ми маємо бути готовими до того, що такі послуги можуть бути обмеженими. Саме тому зараз в містах, які більше потерпають від бомбардувань, є рекомендація накопичувати певний запас води, хоча б для того, щоб забезпечити перебування там в приміщенні, принаймні там доба, 2-3. Що стосується гарячого водопостачання, дійсно тут достатньо складно, однак якщо буде електрична енергія, її воду можна хоч якось підігріти. Однак звертаю увагу на те, що електричні мережі внутрішньобудинкові, вони також будуть навантажені, і тут буде виникати певний ризик виникнення вже аварійних ситуацій на системах електрозабезпечення в будинках. Тому мешканці, споживачі мають бути все-таки сумлінними в частині застосування електричних засобів як обігріву, так і підігріву води.
Ми всі знаємо про ситуацію у Миколаєві, який опинився майже без питної води. Чи є загроза для інших великих міст, що з такою проблемою стикнуться і вони?
В Миколаєві ситуація дійсно унікальна, тому що водозабір, на жаль, перебуває на поки що окупованій території, саме тому і відбулася, розуміючи та стратегія, про яку я казав, Російської Федерації, руйнуючи системи водозабезпечення, вони хочуть посіяти паніку. Саме тому вони знищили водовід, який веде до очисні споруди Миколаєва. І Миколаїв вимушений був застосувати в системі централізованого водозабезпечення воду з лиману. Вона напівсолена, хоча вона проходить систему підготовки води, однак пити, вживати її в такому вигляді, не бажано взагалі заборонено. Тому, відповідаючи на питання, по-перше, що буде в Миколаєві, з моєї точки зору, там треба розгортати систему децентралізованого водопостачання, безумовно, на той час, поки буде розроблений проект забезпечення Миколаєва і з іншого джерела. Саме на це зараз направлені перші, вже здійснено багато що перші кроки і Міністерства регіонального розвитку, і міжнародних фінансових організацій, які допомогли придбати системи децентралізованої підготовки води, мається на увазі зворотній осмос, таке інше. Що стосується інших водоканалів, ризики завжди є, тому що водозабори – це також критична інфраструктура. Ворог, знову ж таки, розуміє її важливість, саме тому містам треба підготуватися до можливих відключень об'єктів водопостачання, підготовки води і розробити заходи, дієві заходи вирішення питання забезпечення мешканців міст водою. Знову ж таки, мова йде про свердловини, мова йде про альтернативні джерела водопостачання в разі наявності енергетичних ресурсів, мова йде про генератори різної потужності. Ми підрахували в асоціації. Дійсно, у нас міста там до 100 тисяч, може трохи більше, до там 300-400 тисяч. А об'єкти водної інфраструктури можуть бути забезпечені генераторами, які зможуть знову ж таки подавати воду в мережу. Міста з більшою кількістю населення, там вже насосні агрегати достатньо потужні і забезпечити з генераторів доволі складно. Саме тому треба розробляти інші заходи, які б забезпечили б споживачів водою.
Дякую, шановні колеги. Ваше питання, прошу.
Оксана Поліщук, Укрінформ. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, в яку суму оцінюються загальні збитки, завдані вітчизняним водоканалам війною і широкомасштабною агресією?
На сьогоднішній день озвучується сума, не я її підраховував, це підраховував зараз Світовий банк через структуру, точно не згадаю, мені здається, принаймні ПРООН і Світовий банк озвучують 6 мільярдів доларів. Хоча я впевнений, що набагато більша сума в зв'язку з тим, що ми поки що не зробили повний аналіз тих зруйнованих об'єктів інфраструктури в звільнених містах, а тим паче ми не бачимо, що відбувається за фронтом, в тих містах, які зараз ми будемо звільняти, і ми не знаємо там ситуацію. По прикладу можу сказати про те, що Навіть таке невеличке місто Балаклея, там зруйнована повністю каналізаційна насосна станція головна, яка збирає з усього міста стоки, і на сьогоднішній день забезпечується вивіз, відкачування автомобільним транспортом, тому що в інший спосіб вивезти неможливо. Тому зараз ми терміново відновлюємо роботу інфраструктури, наскільки це буде швидко, доволі складно. Знову ж таки, зараз ми вирішуємо питання спрощеної процедури проєктування, погодження проєктів, надання дозволу виконання будівельних робіт для того, щоб роботи з відновлення інфраструктури проходили з інших, по іншим процедурам, яка може швидше виконувати. Що стосується суми, озвучена сума 6 мільярдів, я впевнений, що вона в рази більше.
Дякую. Ще одне запитання. Яка динаміка платежів та заборгованості за оплату водопостачання в 2022 році?
Я хочу сказати про те, що ми, керівники водоканалів, вдячні нашим споживачам, сумлінним споживачам, які в ситуації, коли платоспроможність все-таки впала, за воду сплачують достатньо регулярно. В нас дійсно є падіння платежів, однак це в більшості пов'язано з виїздом наших мешканців на інші території. Це я можу сказати, там, скажімо, про Київ, про такі великі Харків, тим паче, розуміємо, Суми. Там виїхала достатньо велика кількість мешканців, споживачів в даному випадку. Однак ті, хто залишився, вони сплачують регулярно майже в повному обсязі. Тобто у нас застосовані коефіцієнти зниження виставляння рахунків відповідно до кількості мешканців, споживачів, які перебувають в населеному пункті. Завдяки, до речі, Національної комісії з регулювання енергетики і комунальних послуг такий розрахунок був зроблений для того, щоб не виставляти зайві обсяги споживання. Однак в будь-якому випадку на сьогоднішній день водоканали недоотримують значні кошти, і нам доволі складно на сьогоднішній день виконувати свою роботу належним чином, тому що фінансування – це питання актуальне, яке на сьогоднішній день ми маємо вирішувати для водоканалів.
Я дякую вам. Нагадаю, з нами був Дмитро Новицький, президент Асоціації «Укрводоканалекологія». Шановні колеги, дякую, що приєдналися до нас. Пане Дмитро, за кілька хвилин ми будемо говорити про ситуацію на Одещині, тож залишайтеся з нами.